Хтось уже готує меню на святковий стіл, хтось уже думає про холодець і про олів'є. А вісімдесят дев'ять людей от за останніх п'ятдесят п'ять хвилин прийняло рішення приєднатися до клубу LiveGood. Можливо, вони собі зробили подарунок під ялинку. Можливо, вони зробили подарунок для своїх рідних і близьких, або просто прийняли рішення бути щасливим, бути там, де зараз дуже все популярно, де є розвиток і де майбутнє. От уявіть собі, про що я говорю, що це за п'ятдесят п'ять хвилин і вісімдесят дев'ять людей. Прямо зараз я м, зробила презентацію, проводила презентацію в себе, зараз перекручу трішки звук, проводила презентацію в себе в телеграм-каналі. На початку презентації я зайшла до себе в кабінет. У нас там є така графа в бек-офісі нашому партнерському, графа «Моя команда» і ще одна графа, пункт такий Powerline. Я бачу в живому реальному режимі, скільки людей приєдналося в компанію LiveGood просто онлайн, просто після мене. Я постійно бачу, як змінюється кількість оцих людей, скільки саме не просто прийшли на сайт, походили, подивились, а тих людей, які прийняли рішення йти разом з компанією LiveGood. І дивіться, я прийшла в компанію чотирнадцятого лютого. Це було вже от майже десять місяців тому, от десять з половиною, скажімо так, десять з хвостиком. Я не пам'ятаю, от мені дуже шкода, що я не зафіксувала ту цифру, скільки там було людей. Я ще тоді не розумілася, ще так якось не, не могла зрозуміти на тому сайті. Це я зараз уже все розумію. І от прямо сьогодні, на початок моєї презентації, а я ж дивлюся, я вже бачу, скільки людей зареєструвалося після мене. Тобто після чотирнадцятого лютого, з цієї, з цієї прямо хвилиночки, секундочки, коли я приєдналась. От після того, як я приєдналась, приєдналося після мене дев'ятсот сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят три партнери. Це на початок презентації було. Я проводжу презентацію, потім є відгуки гостей, ми обговорюємо, бажаємо один одному всього найкращого, дуже така класна, тепла зустріч. І потім я така, о Боже, я ж не глянула, скільки вже зараз приєдналося. Фіксую час, пройшло п'ятдесят п'ять хвилин з того часу, як я за, за, записала кількість. І от дивіться, за п'ятдесят п'ять хвилин з'явилося вже додатково ще нових вісімдесят дев'ять партнерів. Ось вам, будь ласка, цифри, ось вам, будь ласка, факти. І хто б там що не говорив, хто б там що не думав. Є люди, які ще не думають про святковий стіл, а думають про подарунки для своїх рідних і близьких. Ви розумієте, що ви можете самі собі зробити під ялин-, під ялиночку подаруночок у вигляді членства в нашому клубі.
коштує навіть менше, ніж тисяча дев'ятсот гривень. І це одноразово реєстрація і абонплата на перший місяць. Далі ви це можете вже далі за десять доларів, там, ну скільки там, ну майже чотириста гривень, трішки менше по курсу Нацбанку. Далі це ви оплачуєте абонентську плату щомісяця. При цьому можете заробляти до двох тисяч доларів доходу. Ось вам, будь ласка, цифри, факти, скільки людей обрали для себе цей, цей шлях. Компанія номер один у світі. Це не пусті слова. Я про це постійно говорю. Хтось там каже, боже, да она кричит, в каждой социальной сети вас уже так много, ви постійно кричите про свою компанію. Повірте, це така компанія, про яку мовчати просто неможливо. Однозначно, якщо ви мовчите, то, чесно кажучи, ви дуже багато втрачаєте. Мінус вам в карму однозначно. Тому що LiveGood – це не стандартна мережева компанія, не класична мережева компанія, це однозначно. Це коли ми говорили про мережеві компанії, коли там ми навчалися онлайн-маркетингу, що треба створювати воронки, треба оце все завуальовувати, і потім людина прийме рішення приєднатися до вас, а ви такі хоба, а я в LiveGood. То про LiveGood вона однозначно, вона з самого початку не мережева компанія. Вона нестандартна. Тут немає таких правил, як в мережевому компанії, в мережевих компаніях. І от коли ми працюємо через інтернет, являючись партнерами клубу LiveGood, то ми тут, ну просто це гріх, це злочин мовчати про цю компанію, тому що ваші люди підуть до мене. От я вам серйозно кажу. Якщо я буду мовчати, то мої люди підуть до когось іншого. Якщо я буду казати, ну, я там, я, я, я вам не скажу, в якій я компанії, я такий весь лідер, я такий весь наставник, я таке то сьо, а потім ви потім до мене прийдете, а я вам розкрию, де я. Ні, з LiveGood так не працює. В LiveGood саме це, це треба кричати на кожному кроці, що я в LiveGood, я в LiveGood. Приходьте до мене, у нас класна система роботи в інтернеті, у нас класна система навчання, у вас тут буде результат. Ви дивіться, скільки людей приймають рішення приходити в команду, скільки людей приймають рішення приєднуватися в компанію. Ми реально стоїмо вже на межі свого першого мільйону. Ну, такого ще ніхто не робив. Ніхто. Ми однозначно вже зайшли в історію як компанія, яка зробила перший мільйон споживачів за майже один рік свого існування. Да, нас тринадцятого грудня був рік, але повірте, це вже просто дрібниці. Такого ще ніхто ніколи не показував. Ніхто, навіть Фейсбук за один рік не зміг підписати мільйон підписників. Що там безкоштовна реєстрація в Фейсбук. Розумієте? От, от, от порівнюйте, включайте мозок і зрозумійте, що це компанія майбутнього. Це такі перспективи, це щось просто нереальне. І ви можете зробити собі подарунок під ялинку, можете подарувати це членство комусь іншому, своїм друзям, знайомим, близьким, дітям в кінці кінців. До речі, я своїм дітям подарувала.
Членство в клубі LiveGood. Це ще я зробила давно. І в перспективі того я знаю, що кожен із кабінетів в подальшому буде приносити дві тисячі доларів мінімум. Однозначно мінімум дві тисячі доларів щомісяця. Звичайно, я розумію, у мене діти школярі. Ще кілька років вони будуть закінчувати школу. І я розумію, що мені ці гроші будуть не зайві. Навіть ще хай дві тисячі там ще не буде, хай там буде тисяча доларів щомісяця. З подальшим воно, звичайно, буде і більше. Ну навіть якщо там буде тисяча доларів щомісяця Міші, тисяча доларів Саші, будь ласка, на навчання. На навчання. А де? А де? Якби я, уявіть собі, якби я залишалася медичною сестрою в лікарні, ну це б скільки треба було збирати? Добре, що в мене вистачило, вистачило мого мислення і мізків залишити оте все, оту всю дурню і почати реально заробляти, цінити себе і цінити свій час, і цінити час, який я приділяю для своєї сім'ї, для своїх рідних. Ось так от, отакі цифри, отакі факти. Можливо, у вас є кращі факти, можливо, у вас є там крутіші пропозиції. Пишіть. Пишіть, це завжди дуже цікаво. Я завжди люблю спілкуватися. Я не люблю гризню, я не люблю доказувати, в кого там більше магнію в магнії або кальцію в кальції. Я люблю все по фактах і про цифри. От мені це завжди цікаво. От п'ятдесят п'ять хвилин, вісімдесят дев'ять партнерів. Я розумію, що є дні, коли статистика набагато більша, є статистика трішки менша, але в середньому, в середньому я не бачила менше цифри, щоб кожної хвилини от приєднувалась менше, ніж одна людина. Такого я не бачила. Ось вам, будь ласка, і LiveGood, ось вам і, будь ласка, сучасна бізнес-модель. Вона перевірена роками, взята, запозичена, те, що вже працює тридцять-сорок років, просто дещо удосконалена. Дещо удосконалена. Знаєте, однозначно знаю, що м- дуже багато людей буде тут. І ви тут будете. Всі, хто дивляться це відео, однозначно будуть в LiveGood. Рано чи пізно. Просто коли ви будете пізно, ви будете шкодувати. А чому я ще тоді, от коли Маріна говорила, вона ж тоді говорила, у дві тисячі двадцять третьому році вона щодня виходила в ефір і розповідала про LiveGood. Ну чому ж я тоді не приєднався? Зараз би я вже міг би круто заробляти, а тепер треба буде ще чекати пару років. Отак от. Всім гарного дня, гарного настрою, точніше, гарного вечора. Всіх люблю, всіх обіймаю. А, і ще, і ще, я вітаю сьогодні Тетяна Лабяк. У мене сьогодні партнер моєї команди закрив перший лідерський статус, статус бронза. Цей статус дуже і дуже важливий. Чому він важливий? Зараз скажу.
Коли людина приходить в мережеву компанію, в середньостатистичну, іншу, не LiveGood, а в іншу, завжди стоїть питання, а коли я зможу повернути свої гроші? І от там починають розповідати, ну, тобі треба там зробити отакий товарообіг, отакого тобі треба зробити, і потім отак, а якщо отак, а потім там бали треба собрати, а потім там ще щось, і починає. Там треба на мостик сісти, а там треба на шпагат, а там треба там волшебних фей позвати, а вони так потрусять своїми паличками, і там все буде, возможно, ти свою тисячу доларів вернеш. Тому що мені подобається в LiveGood? Ти свої вкладені гроші повертаєш, коли тільки здобуваєш перший лідерський статус. Тобто, на старті, для того, щоб стати учасником, у нас є реєстрація, оскільки в нас клубна система, є реєстрація, сорок доларів реєстрація. Далі ви обираєте варіант або десять доларів щомісяця, і що у вас виходить? В перший місяць у вас п'ятдесят доларів, а далі уже там десять доларів щомісяця. Або варіант, що ви там заплатили сорок доларів і оплачуєте один раз на рік абонплату сто доларів. Давайте беремо по мінімуму. п'ятдесят доларів, реєстрація і абонплата в перший місяць. І от раціональне питання, звичайне нормальне питання, коли я поверну вкладені гроші? І моя відповідь – запроси двох, і ти повернеш свої вкладені гроші. З одного двадцять п'ять реферала, з іншого двадцять п'ять реферала, і ось, будь ласка, п'ятдесят доларів в твоїй кишені, в твоєму гаманці. Ось і все, все дуже просто. Тобто, фактично, перший лідерський статус, статус бронза, це гарантія повернення ваших вкладених грошей. Все, однозначно. Вітаю Тетяну Лобяк за те, що вона вернула свої вкладені гроші. Вона в статусі бронза, це перше досягнення її. І я бажаю, щоб їй дві тисячі двадцять четвертий рік, отак, знаєте, проніс, як карета, таке, дуже класно, дуже круто, так, з вітірком, аж до статусу діамант. Адже вона цього варта, тому що вона повірила в цю компанію, побачила перспективи, побачила майбутнє. І я точно знаю, що все в неї вийде. І у вас також вийде, якщо ви приймаєте правильне рішення. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі завтра. Завтра ми зустрічаємося і тут в прямому ефірі. Завтра ми зустрічаємось в прямому ефірі в моєму телеграм-каналі. Будемо говорити в телеграм-каналі про гроші, про те, які, які конкретно дії треба зробити, щоб заробити ту чи іншу суму. Будемо говорити, розбирати маркетинг на запчастини, всі шість видів доходу, а в кінці будемо говорити про статуси. Що треба зробити, щоб заробити свої бронзові, срібні, золоті, платинові та діамантові погони. Тому заходьте в мій телеграм-канал, буде дуже цікаво. Будемо говорити зі слайдами, будемо детально це все розбирати, і ви також зможете будь-хто включати мікрофон, задавати запитання, якщо щось не зрозуміле, повторимо, тому що це дуже-дуже важливий матеріал. Всіх